Так.
Друзі, всім привіт! Ви часто запитуєте, чому пропадає потяг у сексі. Як чоловіки запитують, так і жінки. Буває таке, що приходиш з роботи, все, що хочеться, це тільки максимум поспати, і щоб тебе ніхто не чіпав. Сьогодні не аби хто в студії, а Марія Вікторівна, е, людина, за якою я полюю вже приблизно останні п'ять років. І, е, с-, нарешті вона <laughs> тут зі мною. А, Марія, привіт! І скажи, будь ласка, ти, може, так дуже коротко представся, скільки тобі років, що ти робиш, ну, в якому районі, можливо, ти це робиш, так, Київ, там інше місто, там і так далі.
Привіт.
І щоб люди знали, про що мова, що ти несеш в маси.
Мгм. Мгм. Е, так, ну, о, як вже Юра сказав, ти, я, звуть мене Марія, я психотерапевт, психолог, от, і займаюся також, е, статевою освітою, сексуальною просвітою у школах. От, і, в принципі, оскільки маю спеціалізацію гештальт-підходу в сексуальному контексті, то працюю також із сексуальною тематикою. Ну, от. Е, навчаюсь також в аспірантурі, пишу дисертацію, ну і багато взагалі де навчаюсь, тому що це така велика моя цінність. Ну так, якщо коротенько.
Супер, прекрасно. Скажи, будь ласка, е, чому ти забила на свій тік ток? <laughs> І вибач, що я відійшов від теми, <laughs> просто цікаво.
<laughs> Блін, немає
<laughs>
немає часу, але ну, треба повертатися, я повністю з тобою згодна, от якось треба зорганізуватися. Бо я просто ро-, е, зараз веду офлайн-проекти, е, і, і по типу онлайн-проекти пішли трохи позаду офлайновських, але, м, ну, знаєш, я так балансами, так трошки того, трошки фазами, фазами. Ну, да.
Ти мені скажи, е, зараз навіть останній, м, остання людина в якійсь структурі, там, я, я не хочу принижувати будь-яку професію, ну там прибиральник в якійсь фірмі йде в онлайн, а ти чого в офлайн? <laughs> Що це? Ти можеш ти коротко сказати, який офлайн?
Блін, я за людьми, ти розумієш, в мене вся практика в онлайні, і просто, е, всі проекти до цього були в онлайні.
Що це?
Я задовбалась просто сидіти і спілкуватися. І коли я почала, я захотіла організовувати, я поступово виходила в офлайн, е, консультації і зрозуміла, що мені дуже хочеться ось цей живий обмін енергіями. І одна справа, коли ти пишеш, наприклад, дисертацію і робиш опитувальник, е, у підлітків через онлайн, а інша справа, коли ти їх бачиш, спілкуєшся наживо, і це абсолютно інший зріз інформації і інше розуміння ситуації. Тому тут не можна порівняти. Я вважаю, коли є можливість, інколи треба виходити в люди і взаємодіяти енергіями по-справжньому.
Ну, це моя думка.
Е, давай тоді до теми перейдемо, чому пропадає потяг у сексі. Скажи, будь ласка, ти могла би на якомусь власному прикладі, там, ти була одружена, в тебе були стосунки, можливо, ну, т-, т-, ти знаєш, без подробиць, там, ну, от тільки от
Мгм. Без імен, дат народження, передавання.
Та, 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 те, чи була одружена стільки років, там, ну, чи одружена зараз, там, ну.
Ага, ага. Е, так, ну стосовно особистого прикладу, ні, я наразі не одружена, от, е, тому що зміна цінності, ну, я не хочу транслювати це як приклад, тому що, в принципі, ну, у кожного своя історія, я бачу багато кайфових штук у стосунків, у стосунках, оскільки я працюю з парами, от, е, в психотерапевтичній практиці, і там много класних штук може бути, тому, ну, не знаю, наскільки актуально брати мій приклад, тому що в мене не, не зовсім типи-, типічна, е, ситуація. От, і, а у нас, в принципі, м, в країні, е, сімейна родинна цінність, е, активно транслюється, підтримується. Ну, так, не знаю, наскільки актуально це транслювати тут.
Е, Дивись, це так настільки офіційно, що, в принципі, м, обласна чи міська рада, чи Верховна за тобою плаче. Чоловік зрадив, від тебе пішов, чи ти від нього пішла, тому що в нього мало грошей? Дуже коротко, от прям дуже, так, знаєш, на хлопський розум. <laughs>
<chuckles> Е, ні. <clears throat> Слухай, ну різні були ситуації, я ж не один раз була одружена. М, от. <chuckles>
<chuckles> Я думав, що я тебе в кут загнав, знаєш, тут така ти мені назад віддала. Добре, я зрозумів. Тобто було всяке, це твоє особисте і, в принципі, я так розумію, ну хоча б скажи, чи ти від всіх ішла, чи вони від тебе йшли?
Слухай, ну по-різному, у мене один чоловік помер взагалі, е, від іншого я, слухай, сміху не від мене.
Сорі. Співчуваю.
От, е, від іншого там я пішла, да. <clears throat> Ну, були теж стосунки, зазвичай по-різному було. Не можу сказати, що тільки я їх завершувала. Бувало дуже таке, і що ми обидва розуміли. Просто на певному етапі, якщо цінності міняються і вони розходяться, там ми зустрілись на одних цінностях, а через час вони змінилися. Якщо вони не пересікаються один з одним, то немає сенсу далі, далі продовжувати стосунки. Життя одне, ну, якщо... Це, це моя особиста думка.
Окей. Окей.
Тому і розходились. Отак.
Добре. Е, чому пропадає потяг у сексі, е, з р-, у розгляду тих пар, яких ти консультувала? В тебе ж були такі випадки, так, в консультаціях?
Звичайно, так.
Е, давай топ два, топ три, можливо, не одну найпоширенішу, так? От, ні, давай дві хоча б, мінімум, найпоширеніші проблеми у сім'ях чи в парах. І назви ще приблизно вік, там, від до, що це за люди, так, що це за пари, так, і так далі.
Мгм. Мгм, Слухай, ну пари, е, якщо взяти зріст, то це приблизно з е, двадцяти восьми до сорока двох, скажімо так. Е, тобто я беру і жінки, і чоловіки, да? Якщо відповідати на питання топ два, <laughs> то, в принципі, е, це, напевно, перший топ, е, це образи. От. І, е, так, з приводу образ, е, зникає, е, потяг. І, е, другий це, е, серед топів, це, е, різна статева конституція, яка на початку стосунків не відображається. Ну, це, напевно...
Бля, я так додир це слово, затер з тою вашою конституцією, в Тіктоці сижу, слухаю. Дивіться, чому я кажу люди в Тіктоці, тому що мене я більш ніде не зареєстрований, <laughs> тому от кажу в Тіктоці. Може в Інстаграмі це десь теж є. Ви входите з тою конституцією від відео до відео. Що це таке? Що це за конституція?
Ні, слухай, ну це може і стало якимось популярним словом. Ти знаєш, я не моніторю так сильно в Тіктоці, е, чи в Інстаграмі інших і не знаю, наскільки це активно і як саме використовується це поняття. Але якщо коротко, то це, е, скажімо так, е, м, природний, е, природна, е, якість і кількість лібідо. Тобто не те, що там якось сфорсовано якимись спонтанними зустрічами, а те, що надано природою. Тобто їм навіть можна виміряти з певною формулою, якщо прийти там в кабінет сексолога і задати цілі, там є певні формули, як можна фізіологічно виміряти свою статеву конституцію. Тобто скільки раз, е, скільки разів, е, хочеться займатися сексом у тиждень? Ну, от, от що це таке. Тобто, якщо казати про, е, стосунки, то на початку зазвичай, коли багато пристрасті, коли люди йдуть в стосунки, вони не відчувають і не транслюють свою природну конституцію статеву, да, с-, і кількість лібідо, бо на пристрасті егегей, там багато всього, і секс активний, і частий. А потім зазвичай там через декілька місяців, е, поступово людина повертається до своєї природньої статевої конституції, потім виявляється, наприклад, що чоловіку комфортно або жінці, ну так, гіпотетично, е, фантазуємо, чоловіку п'ять разів на тиждень, а дівчині один. Ну, тут з'являються конфлікти.
Зрозуміло. А як ти вирішуєш ці справи не в плані механіки, там у мене от такі-то формули, так, ні-ні-ні, я не про це. Як ти виріш-, вирішуєш це е, скажімо так, е, напором, агресією чи якоюсь, е, просто сидиш, слухаєш. Знаєш, в мене психологи, сексологи — це щось таке, це манекен, манекен, який сидить, мовчить і потім каже: а як ви думаєте, чому так відбулося? І ти такий, як баранчик, бля, ну тому що вона дура, от чому. <laughs> Ну, розумієш, тобто, м, як ти впливаєш на це, тобто їхню зміну, чи ти взагалі маєш кейси, що це змінилось, та їхня конституція, чи що це, чи вони там чпокались два рази в тиждень, стали тепер щоденно. І от можеш, от як ти впливаєш на це, так, своїм іменем, шармом, розумом, так, м, потім поясню, чому я саме так сформулював питання.
Угу. А, слухай, ну це, е, якщо з таким запитом, то це більше сексуальна терапія, там за одну сесію навряд чи можна е, вирішити це питання. Ну, я так сухо кажу, звичайно, кожен кейс, він особистий, особливий і унікальний, але е, якщо казати, наприклад, то і різність статевої конституції, то тут, упс, ти де? Юра? У-у.
Я перепрошую, продовжуємо. Різні статеві.
Кудись ти зник, що таке?
Тема гаряча.
Гаряче, да. От, і на чому я зупинилася, що там було чутно, я не знаю.
Рі-, різні статеві.
Е, коротше, в общем, е, да, кожен кейс унікальний, я сказала, і е, це зазвичай сексуальна терапія. Що відбувається? Ну, якщо коротенько, так, звісно, важко сказати. Е, взагалі, ми, е, ми намагаємося зрозуміти причину, що взагалі відбувається, да, і коли людина рефлексує, вона багато чого розуміє. Ми дивимося в залежності від ситуації, взагалі психосексуальний розвиток. І е, зазвичай, е, що робиться? Людина, яка має, зазвичай е, ракурс іде на е, людину, яка більш сильною статевою конституцією. І її трошечки ми понижуємо. Тому що людина, яка має нижчу статеву конституцію, це набагато складніше, якщо її природньо повищити. І це може відчуватися як насилля. Там треба бути дуже-дуже обережним для того, щоб це було в задоволення і на довгий час. Тому о, упор, я опять перепрошую, що російською мовою, як українською упор буде?
Е, ну, хай буде так поки що.
Коротше, вектор.
Вектор, так, рух.
Вектор у нас іде більш за всього на е, людину, яка має сильнішу статеву конституцію.
У мене
Манюнік.
манюнік.
<chuckles>
У нього, до речі, сьогодні день народження.
Вітаємо, вітаємо, друзі.
Дякую.
Будь ласка, коментар з привітанням найщирішим. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
<chuckles>
<chuckles> Е, слухай, м, окей, е, у мене ще є до тебе пару питань, чи ми встигнемо сьогодні, чи, можливо, на другий ефір з тобою поговоримо.
Мгм.
Ти, ти ще зможеш так бути зараз зі мною?
Ну, можна спробувати, да.
Е, скажи, от я прийшов, і, і, я, я, чому я питався, як саме ти впливаєш? От я прийшов, мене збуджує, коли я займаюсь сексом при комусь.
Мгм.
Ти така манюнічка, що я на тебе дивлюсь, і в мене мурахи по шкірі, прям хочу роздягнутись і зі своєю дружиною почпокатись при тобі. От приходять до тебе з таким запросом, а ти, а ти їм розказуєш там, дивіться, Конституція — це така штука, ми зараз тут понижуємо, повищуємо, а в нього реально потреба, він хоче при тобі зробити ось це. Він тебе чіпати не хоче, от, от чесно, йому навіть бридко буде лишній раз до якоїсь чужої дівчини, він хоче просто при тобі. От, от було в тебе таке от реально?
Мгм.
І якщо було, то що ти робила? Якщо не було, то я, я в таких, я впевнений, що в тебе кожен другий такий, якщо не кожен третій. Ну, кожен четвертий.
Ну, дивись, а, запити були, але, звичайно, вони ніколи не доходили до реалізації, тому що я не веду навіть і, е, переписку, і просто ще раз наголошую, що сексолог, е, психотерапевт, е, не виконує таких запитів, не реалізовує, тому трішки не, не по адресу, знаєш. І на цьому розмова закінчується. Ну, от зазвичай.
Ну, а я, що бути людині, як тоді?
Як бути людині? Ну, я не знаю, там реалізовувати свої бажання якимось іншим шляхом, не через сексолога і психотерапевта, там, спеціаліста.
Ну, але м-, може бути так, що це єдиний вихід з його ситуації, чи не може?
Ну, в якому сенсі? Якщо йому важливо протранслювати частину свого ексгібіціонізму, е, то йому, в принципі, ну, він може це реалізувати іншими шляхами.
Мгм. Тобто твоя реабілітація, не називаємо так, твої, твоя терапія, вона, е, в принципі, як це сказати, е, на рівні поговорили про проблематику, зробили висновки, і ти дала домашнє завдання.
Ну, очевидно, звичайно, без сексуальних практик <chuckles> зі мною. Це, е, завдання є, практики є, але в парі. З-, ну.
Зрозуміло. Е, скажи, будь ласка, ем, А чому ти вирішила обрати саме оцей профіль навчання і чому ти робиш дисертацію зараз? Тобто я не думаю, що викладач – це сама високооплачувана професія і, і кожна людина хоче чим побільше грошей і всього.
Мгм.
Та чому ти вирішила зв'язати свій профіль саме з цим? От це цікаво, до речі.
Мгм. Е, слухай, ну, е, я так, е, вже потоваришува-, потоваришувала зі своєю нарцисичною травмою. І, в принципі, всіх грошей в світі не маю намір заробити. І вирішила йти за рухом своєї душі. Ну, я бачу в цьому цінність свого буття, тому мене от комфортно робити те, що мені хочеться, досліджувати цю, е, сферу наукової діяльності. От.
Ну, а ти відчуваєш на консультаціях сексуальне збудження чи сексуальний потяг? От мені просто цікаво, от особисто ти.
Мгм. Ну, дивись, звичайно, я ж абсолютно нормальна людина і, в принципі, може таке відбутися, але а, ти вчишся в багатьох років власної терапії сублімірувати і континувати. Тобто ти можеш, ти відчуваєш це збудження, ти його, ну, точно не витісняєш, ти розумієш, що воно є, і ти можеш його, ну, призупинити і контролювати його. Це велика цінність, і це на, напрацьовується в власній терапії, власній сексотерапії. І якщо людина не пропрацьована, то, ну, звичайно, бажано не йти. Не можна ходити до психолога, який не ходить до психолога. <laughs> Ну, це якісь вже, мені здається, очевидні речі.
Ти теж користуєшся, так, послугами?
М, ну, я вже майже сім років в терапії, так.
Цікаво. Дуже цікаво.
Ну.
Насправді, нас-, насправді, ну, дуже цікаво, тому що, е, я знаю себе. Якби ти мене побачила вживу, ми не знайомі вживу, але я впевнений, що в тебе пішли би мурахи, тому що такого красунчика ти ще не бачила. Ну, реально, класний, розумний, ніжний, грубий десь. Ну, це прям таке, знаєш, дуже сексуальне чудо прийшло і там починає щось розказувати, тобі це все подобається. Значить, е, чому? Ну, тому що є люди, знаєш, компанійські, душа компанії, вони завжди знаходять спільну мову.
Мгм.
І от я згадую свої стосунки, всі мої колишні говорили приблизно як ти. Ми там сублімуємо, ми не реагуємо, а в результаті ти не мій типаж, оце все. І в результаті ми зустрічались по два-три роки. Ну, тобто, ну, ти реально всі кейси, чи ти допускаєш, що може бути такий випадок, що ти зустрінеш когось на консультації, там, якщо тебе прийде хлопець такий, як, ну, такого рівня, як я, красунчик, <laughs> що щось може статися більше?
Ні. А, це не може бути просто тому, що етика психотерапевта, оскільки я сертифікований психотерапевт, і я а, член е, психологів, психотерапевтів України, і я просто по етичним нормам <clears throat> не дозволю собі, навіть якщо там мені дійсно людина сподобалась, і я буду відчувати, що я не витримую, уявімо, хоча такого не було, ну, тобто йдемо в хард, скажімо так, як ти сказав, да? То я точно не буду продовжувати терапію. Ну, тому що, по-перше, це ж ця така, скажімо, відчуття закоханості, зазвичай це якісь проекції і переноси. Тобто це треба йти до власного психотерапевта і пропрацьовувати, чому так відбулося і, і, і що там таке є. Тому зазвичай ці питання вирішуються спеціалістами і професіоналами, і, і надалі можна дати допомогу людині, яка звернулася до тебе. Але якщо, ще раз наголошую, якщо там якийсь повний хард, там я знаю деякі кейси колег, коли ну, от відбулося так, то тоді просто терапія завершується і все. Ну, і,
Починається інша терапія.
а, слухай, знаєш, отак от прям, щоб мої люди, яких я знала, там, щоб вони почали стосунки з клієнтом, я не знаю. Але я знаю деякі там гуру, ну там той же самий е, Юнг, да, ну, ми знаємо, що такі випадки існують в житті. Напевно, вони існують і в сьогоденні, але особисто я про них не знаю.
Наостанок, е, для, дивись, я нарцис в кубі.
Угу. Ну, це видно, звісно.
Від мене аж пре, ну просто наглістю якоюсь незрозумілою, такою, от просто неоправданою. Тут, слухай, тебе на побачення прийде чувак там з пузом, типу я, знаєш, а, а розказував просто, що він нереальний. Е, для, ти теж каза-, кажеш, що ти була нарцисична. Для чого? Мені так комфортно. А для чого ти тушила це? На, навіщо? Щоб що? Щоб працювати от в цій сфері просто?
Е, ні, ну не була, а є. <laughs> От. <laughs> Що ж там казати? Е, ні, е, слухай, е, просто коли ти себе е, розумієш, да, і е, то це абсолютно інша справа, ніж коли від тебе фонить, і ти не знаєш, що це відбувається, і наскільки це актуально і умісно пред'явити в певній ситуації. Розумієш, я про, про що? Тобто, якщо е, я там знаю цю свою частину, вона там в мене пропрацьована, я з нею дружу, то є моменти, коли я включаю свій нарцисизм, який в мене класний, там, да, і я йду і роблю те, що мені треба. Наприклад, на нарцисизмі я починала канал в Тіктоці, да? Тобто потім включилась там невротична, тому що коли ти спілкуєшся просто з аудиторією, це не зовсім одне і те ж саме, коли ти спілкуєшся там з двома-трьома людинами в групі або в сесії, там набагато глибші невротичні контакти відбуваються, це не можна порівняти. А взагалі соціальні мережі – це більше, да, так, про, про трансляцію своєї нарцисичної частини. Тому я вважаю, що не, не треба її прибирати, звичайно, навіщо? Подружитись, подружитися з нею, полюбити її.
Друзі, е, якщо ви дивитесь на Ютубі, я вам скину посилання внизу в описі сторінки, м, е, е, М-, Марії Вікторівни. Е, вона забила болт.
Просто...
Ні, Марії Вікторівни, я вибачаюсь.
<laughs>
Е, вона забила болт на цю сторінку, але ми віримо, що вона на неї вернеться, тому що така красива, розумна, м, дівчина мусить транслювати свою, е, ні-, ніжність. А не скажу, що це був самий корисний ефір з тих всіх, які я проводив, але він був ніжний, щоб зрозуміти взагалі, е, от, знаєш, от іменно сексологія, що це, так? То це десь ми, ми, ми трішки навіть, м, мені здається, я не був у тебе на консультації, ні в кого, але трішки доторкнулись до цієї такої самої консультації. Але з другої сторони, знаєш, е, користь кожен вимірює для себе. І хтось може почути те і скаже такий: о, блін, от якраз...
Мгм. Ну да, е, це, це от, о, е, я х-, ви, пе-, перепрошую, що я перебила, це, знаєш, е, зворотній, е, м, зворотня сторона нарцисизму. Е, або підіймати людину, або обесцінювати, знаєш, там от, вона така класна, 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 але це не дуже, це не саме корисний ефір.
<laughs> Але ти кнопка, е, чесно, е, м, значить, Марія Вікторівна, ну, не треба тут мої фішки розказувати, е, на, на весь ефір.
<laughs>
На всі мо-, на всі мої п'ятдесят чотири перегляди, будь ласка, <laughs> не це.
Сорян.
А, але я рахую, що нарциси прямолінійні – це набагато краще, ніж мовчазний, підлий типаж, який не знає, що зробиш з тобою, з тобою завтра. Тому що краще хай він розкаже все те, що він думає тобі в лице, ти посмієшся і скажеш, який дурачок, але мій. <laughs> А вот, ніж вс-, ніж інше. Ти згідна з цим?
Ні. <laughs>
<laughs> На цій веселій ноті, друзі, давайте ви пишіть, е, коментарі, щоб вам було цікаво. Я сподіваюся, ми з Марією з-, запишемо ще не один ефір. Він буде більш предметний на якусь конкретну тему. Всім вам дякую, до нових зустрічей. Побачимось завтра.